Вітання усім! Сьогодні у мене курочка в капусті. Для початку нарізала пів качана невеликої капусти, стерла на терці одну невеличку морквину, взяла рукав для запікання і в нього висипала порізані овочі. Цей спосіб приготування капусти дуже простий і легкий, якщо є вдома у вас рукав для запікання. Тоді поклала гомілки, багато не клала, якщо є багато членів сім'ї, то багато кладемо, посолила, додала зелені, у мене морожений кріп, і приправи, спеції, які ви любите, трошки цибульки е, свіжої, чорного меленого перцю і е, паприки, і томатної пасти, чи можна соусу, чи кетчупу дати. І добре все це перемішати, щоб все добре з'єдналося між собою. І тоді зав'язуємо, ставимо на деко і випікаємо при ста вісімдесяти градусах хвилин тридцять. Я вже вийняла. Тепер розрізаю і ще буду ставити в духовку на хвилин п'ять-сім, щоб ще ось так пропеклося і вийшла зайва волога. Ось в мене вже готова капуста із гомілками. І все, приготувала пюре картопляне, і капуста, і гомілка, от і вся моя вечеря. Так що готуйте це і швидко, просто. Дякую за перегляд.